Понад 2000 м'яких іграшок, настільних розвиваючих ігор, смаколиків, листів підтримки для дітей з деокупованих районів Харківщини зібрали житомиряни під час тижневої акції «Різдвяний гостинчик».
Добрий день. Доброго дня. Дякуємо.
Одинадцятикласник Віталій Хоменко до благодійних акцій долучається не вперше.
Раніше я долучався на допомогу воїнам АТО, клав їм листи та інші товари, які були їм потрібні на фронті, це теплі носки і того подібного. До цієї акції я долучився, я поклав іграшки своєї сестри, які вона віддала, там було трохи іграшок, нові іграшки. Із свого я положив солодощі, цукерки та багато всього іншого, що потрібно зараз маленьким українцям під час цієї тяжкого цього часу.
Наш клас окремо склав свої іграшки, тобто від нашого класу і всі остальні так само запакували, гарненько склали кожну іграшку, кожну солодість, щоб це все гарно для дітей, як для свята було.
Та з надією, щоб воно дісталося дітям з окупованих територій.
Зошити, олівці та ручки приніс подарунок Ян Вітковський.
Я приніс зошити, олівці та ручку.
Хлопець до Житомира приїхав з Харківщини.
Я приїхав сюди 28 мая, тому що я пережив, що коли кидали фосфорну бомбу, і я пам'ятаю, це було так страшно. І там зараз залишилися мої однокласники. Їм це допоможе, тому що в них там немає магазинів, вони не працюють, а здесь ми зібрали дуже багато іграшок і зошитів.
До збору подарунків долучилося 98 закладів освіти, небайдужі житомиряни, волонтери, переселенці та військові.
2000 ми порахували, більше 2000. Тут не тільки просто ігри, тут і розвивальні ігри, які розвивають інтелект, і насичують, скажімо так, цікаве дозвілля. Є послання, є малюнки, є вітання. Так, для маленького сонечка. Привіт тобі, маленьке сонечко. Моя донечка Ангелинка передає тобі вітання з майбутніми новорічними святами. Вона ще маленька, тому я пишу за неї. Сподіваємось, що у тебе, твоїх батьків, все добре і ви в безпеці. Ми вам бажаємо веселих, а головне спокійних новорічних свят і здійснення бажань. Маємо надію, що в наступному році наша Україна знову об'єднається, ми всі живитимемо будемо в мирі і процвітанні. Успіхів, мирного неба і Божої благодаті. Місто Житомир, Ангелінка, 2 роки і 8 місяців. Писала мама за Ангелінку.
Різдвяні гостинці дітям у деокуповані райони Харківщини передадуть до 19 грудня. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.